Леонід Даценко просив мене поінформувати про злочинну діяльність Бондаренка Олександра Турчинова, Арсенія Яценюка. І тому, значить, слідуюче.
Провокатор!
Якщо ви, вибачте, будь ласка, прийшли за гроші, то підіть з Бондаренком і там він вам ще дасть гроші. У нас зафіксовано документи, ми передали тільки що. Він від Тулуба брав за переворот в міській раді 200 тисяч доларів, роздав його браткам частково, да. Значить, він останній час від Тулуба отримав Петровна.
Ганьба!
Подивитися, Бондаренко буде парашу мить Тулуба разом.
Заберіть його мікрофон! Буде, то буде, а ти йди геть отсюда! Толя, не трогай, Толя! Толя, геть! Тихо, не бийся!
Тому що
Іди, люди тебе не хотять! Один
я вибачаюсь. Тому що це злочинець! Арештуйте!
Іди!
Тому що це злочинець! Тому що це злочинець!
Іди отсюда, блядь!
Тому що це доказано! Подивитися! Тому що я громаду поважаю, я тварину не поважаю! Це тварина, а не людина!
Иди отсюда, ради бога, революционер больной!
Значить, Лушиняк що ходить за ним, теж буде парашу чистить. Значить, да, герой.
Типуха, иди отсюда!
Це ви мені, блядь, говорите, негідники. А що ще один герой? Тоже тулубовський радник, тварина, блядь. Та пошли вони мені будуть лічити. Вони гади сиділи. Що, ти? Ти ще герой? Дай я розкажу. От дивіться ще про одного героя. Каже Іванович, хочемо попрацювати на громаду. Що ти хочеш? Хочу Ходаку і ще другим підприємцям попалить кіоски, дай гроші.
Де ти був, коли обласну раду штурмували?
Я йому...
Де ти був, гніда, скажи?
Яку міську раду?
Де ти був? Ось чоловік штурмував. Де ти був?
Кажу.
В погребі, сука, сидів.
Да.
Вон отсюда!
Значить,
Вон отсюда!
ви тітушок возили, і в нас зафіксовано, да.
Один уже називав його тітушкою.
Він то однозначно.
Один уже називав його тітушкою.
Значить, будете, він возив тітушок, а ви йому допомагаєте. Значить, я зробив заяву, він має бути, це братва.
Називав його тітушкою. Убери його, этого барана, блядь.
Братва.
Блядь, братва! Дальше будете, блядь, братва керувати. Ти знаєш, що це тварина? І ти казав, а тепер ти ховаєшся в кущі. Ти знаєш, що це тварина? І ти скажи правду.